Сьогодні середа, це означає, що ми нетерпляче чекаємо на економічну консультацію.
Чекали, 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 чекали і нарешті дочекалися. Зустрічаємо засновницю школи фінансів Юлію Баткалову.
Сьогодні дізнаємось, як убезпечитися від фінансових пірамід. Доброго ранку.
Юлічка, доброго ранку. З прийдешніми тебе святами.
Доброго ранку. Навзаєм.
І хочеться побажати, щоб якомога більше українців були фінансово обізнаними і не втрапляли в якихось халепи. Правда? Цього дуже хочеться.
Це чудове побажання, тому що, я думаю, якраз наші рубрики, ми говоримо про фінанси, і дуже сподіваюся, що хоча б трішечки в цьому допоможуть нашим українцям.
Я впевнена в цьому.
Обов'язково.
Так.
До речі, сьогодні тема дуже цікава про фінансові піраміди. Як в ці халепи не втрапити? Бо дуже хочеться швидко збагатитися, швиденько, і всіх же ж своїх підтягуєш, щоб начебто поділитися цим досвідом, а потім оп, і в цю халепу потрапляєш. Отож, чому українці і досі несуть власні кошти в такі компанії, де ось ця фінансова піраміда, а потім вона розвалюється і залишаються ні з чим, і ще й гірше становище, ніж були до цих фінансових пірамід?
На жаль, на превеликий жаль, дійсно, у нас українці що хочуть? Вони хочуть швидко отримати високі надприбутки. От сьогодні хочу покласти $100, завтра повертайте мені 1000. Я хочу відразу швидко, всі ми розуміємо, що, а вже ж, якщо українці, чому кажу про українців? Тому що якщо казати більш там про Європу, про Америку, там все ж таки інвестиційна культура, вона більш історично розвинена, аніж у нас тут. Тому поки що у нас дійсно українці вчаться. Інколи вони якраз вчаться на ось цих помилках, на власних помилках. Тому якщо ми знаємо, що у нас є якась компанія, яка пропонує нам надприбутки дуже швидко і гарантує, що там жодних ризиків немає, ми цю компанію будемо обходити дуже-дуже-дуже далеко, самі не підемо і не будемо радити ні в якому випадку.
Слухай, є якісь фактори, за допомогою яких можна помітити, да, цю фінансову піраміду?
Зрозуміти, так?
А вже ж, в принципі, якщо людина не відразу несе власні кошти, да, в якусь керуючу компанію, яка сказала: принось, я тобі дуже швидко буду все-все примножувати. Якщо спочатку трішечки дізнатись про цю компанію, в принципі, перше джерело, куди ми будемо дивитись, це офіційний сайт Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку.
Угу.
І там якраз можна подивитись список сумнівних інвестиційних компаній.
Ого!
Тому, в першу чергу, якщо людина, ну, не розуміє на 100%, що це за компанія, ще точно не знає, просто хтось порадив, наприклад, то я б якраз радила зайти на цей сайт і подивитись, чи немає даної компанії в цьому переліку. Може і не бути, да, якщо особливо це якась нова компанія, і ще, можливо, її навіть не встигли туди внести. Тому далі ми дивимося, чи має компанія ліцензії і на яку діяльність вона має ліцензії. Можливо, вона має ліцензію на, наприклад, стоматологічну компанію, да, а при
Угу. А запрошує бути на фінансові, да, якісь там?
Да, все правильно. Вона залучає гроші, ось що я хотіла сказати.
Угу.
Тобто це діяльність, яка повністю не співпадає з тією, на яку у неї видана ліцензія. Це перша чергу.
Угу.
А в другу чергу це компанія, яка, як правило, вона каже, що ми гарантуємо високі прибутки. В першу чергу гарантуємо, це взагалі не працює, коли ми говоримо про інвестиції. Навіть надійні інвестиції, жодних гарантій ми не можемо. Ми розуміємо, що це не може бути.
Не несуть, так.
Да? В принципі, у нас таке життя, що всюди гарантій не може бути.
Так.
І далі, якщо у нас така компанія пропонує високі прибутки, тобто, наприклад, якщо у нас по депозиту, давайте зараз про гривню навіть поговоримо, да, депозит там до 18, там 19% річних за рахунок того, що ми на один рік поповнюємо цей депозит і не чіпаємо гроші.
Угу.
То така компанія, вона може пропонувати там, в 20, в 30, в 50, в 100 разів більше, начебто гарантовані відсотки. Це теж для нас буде дзвіночком, да, гарантовані і надприбутки.
Угу.
Далі, на що ми дивимося? Якщо ця компанія відразу каже про те, в першу чергу, якщо нас туди приводить якийсь знайомий родич, да, і далі, якщо компанія каже про те, що якщо ви хочете отримувати більші прибутки, то приводьте, будь ласка, організуйте свою групу, приводьте знайомих, залучайте.
Угу. Ви будете входити в нашу, да, ви будете входити в нашу ком'юніті, так? Ви будете якоюсь однією із ланкою тих, які будете теж отримувати і прибутки від своїх же родичів.
Так. Да, приводь друзів, да, будеш отримувати надприбутки. І ще у таких компаній дуже часто така дуже яскрава, така, знаєте, агресивна реклама.
Агресивний такий маркетинг, да?
Да. Вони часто збирають якісь просто на великих якісь там площадках, наприклад, да, вони збирають просто купу людей, вони роблять якісь такі великі масштабні проекти для того, щоб якраз залучити людей. Але тут нам потрібно розуміти, на чому базується, да, ця зустріч, ця конференція, на тому, щоб дати інформацію просто, які варіанти є інвестиційні, наприклад, такі конференції теж у нас є, да? І це класно, тому що тут ми можемо дізнатись навпаки щось цікаве. А якщо це тільки конференція однієї компанії, яка там впродовж 2 годин розказує, як тут класно інвестувати, які надприбутки можна отримати, це теж буде для нас дзвіночком.
Слухай, невже в нас є в цей час такі Контори, я не знаю, як їх назвати.
На жаль, ну прям на сьогодні відкритих таких процесів небагато, але буквально кілька років тому, я думаю, що багато українців чули про B2B Jewelry
Є?
Угу.
і схожі компанії.
Як?
B2B Jewelry, ну, які займаються різними галузями, скажімо так. Наприклад, вони займались ювеліркою.
Ну, джевелі, да, це дорогоцінні камні вони пропонували купувати, да.
Да. Дорогоцінні матеріали, камені, да, вироби з них. І таким чином якось залучували людей. І, на жаль, дійсно дуже багато людей. Справа в тому, що перші люди, які приходять, вони дійсно отримують прибутки. І така компанія зацікавлена в тому, щоб перші люди отримали прибутки, то тільки тому вони будуть потім запрошувати інших. І от якраз інші люди, яких вже вони запросили, вони, на жаль, вже не отримують нічого.
Юльчик, а якщо ми зрозуміли вчасно, що ми вклали гроші в фінансову піраміду, що треба робити? Як діяти в цій ситуації?
Ну, в принципі, тут варіантів у нас, на жаль, вже небагато. Якщо ми відчули, що щось там відбувається не так, в першу чергу ми подаємо заяву в поліцію, обов'язково, <clears throat> це обов'язково потрібно зробити. І в другу чергу нам потрібно зробити так, щоб ми вивели хоча б частину власних грошей. Тобто ми звертаємось до цієї компанії і кажемо, що я хочу вивести. Вони, наприклад, кажуть, ну, сьогодні ми не можемо, ми можемо там частково, або завтра, або якось погоджуємось на частково.
Угу.
Навіть з втратою якогось відсотку від власних коштів ми краще погодимось на таку умову, якщо ми вже розуміємо, що це якась там, ну, недобра компанія, да, аніж потім просто ми нічого не отримаємо від них згодом.
Угу. Шарашкіна контора.
А чи можна взагалі якось вберегти себе та близьких від таких шахраїв?
Я, в принципі, радила в першу чергу розбиратись, як ми можемо інвестувати самі, для того, щоб не нести гроші в якісь будь-які керуючі компанії, навіть якщо це компанія, врешті-решт, не буде шахрайською якоюсь, да, це в будь-якому разі керуюча компанія, яка бере наші гроші і бере за це собі якийсь відсоток.
Мгм.
Ми можемо інвестувати в нерухомість, ми можемо в сільгоспземлю, ми також говорили з вами, інвестувати, якщо ми хочемо це робити в Україні тут.
Угу.
Ми можемо подивитись якісь стартапи. Якщо вже нам цікаве все ж таки інвестування за кордон, ми можемо розглядати фондовий ринок, Америка, Європа, наприклад. Це теж дуже, ну, в принципі, зараз дуже багато інструментів, як ми можемо примножувати власні кошти, не довіряючи їх комусь, а самотужки відкриваючи, наприклад, рахунок у закордонного брокера. Тобто я на себе відкрила рахунок, аналогічно, як я відкриваю в українському банку, сама поповнюю, сама з нього купую цінні папери, сама коригую, регулюю.
Це не складно.
Да. Тобто, а вже ж там буде якась комісія, як і банк у нас в Україні теж бере комісії, наприклад, за зняття. Так само, коли ми цінні папери за кордоном купуємо, брокер візьме додаткову комісію. Невелику, але візьме.
Але все ж таки таким чином ми самі розпоряджаємось власними коштами. І коли потрібно, ми в будь-який час можемо вивести або в Україну, або якщо ми за кордон поїхали, в будь-який банк за межами України. Головне, щоб ми відкрили там власний рахунок.
От підітож, будь ласка, 5 речей, на що треба звертати увагу, да, наприклад.
Угу.
Щоб не потрапити на піраміду, да?
Так.
В першу чергу ми дивимося сайт Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. В другу чергу ми перевіряємо, які є ліцензії, це дуже важливо.
Угу.
Да? В третю чергу також я б радила вивчити сайт, тому що сайт, в принципі, також про багато говорить, як правило. Подивитись, які були заходи, як багато історично працює ця компанія, коли вона відкрилась, як вона, у неї також повинні бути відкриті прозорі звітності, як часто вона виплачує гроші своїм вкладникам.
Угу. Угу.
Да?
Інвесторам, так.
Далі, якщо вже не казати про, ну, саме про такі компанії, краще інвестувати самотужки або в нерухомість, або в фондовий ринок за кордоном тільки на власні рахунки. І тоді ми точно будемо спати спокійно.
Дякуємо.
Дякуємо за поради нашій фінансовій експертці Юлії Баткаловій. І продовжуємо тему махінацій через кінопризму.
Сьогоднішня рубрика «Бекстейдж» розповідає про фільм, присвячений відомій шахрайці російського походження.